Так, що тут можна вибрати? Ми тут вибираємо де щось тяже. Бо тут, можна сказати, захист бази йде весь час. Але добре, щоб і з увенами. Я такого нічого з увенами не маю. Ну, от хіба що цю штуку, але вона в мене, ну, це на прокат, вона в мене взагалі не вкачана. І 4 файно бортує. І від щоки. Ну, але він дуже повільний, а ІС 7 у нас шустрий дуже. Більш шустрий, ніж ІС 4. Так, погнали.
Покажи мне, на что ты способен.
Так. Погнали відразу на базу, треба захистити базу, бо можу зараз просто залетіти і ми не встигнемо нічого зробити. Не бажано. Не їдь.
Не вышло. Давай другую точку найдем.
Бля, не пробив. А, то я на кумулі перейду. Зараз проб'ю. Виходи. Я готовий. Ну майже. Ну, куди ти прес? Ти під борт свій виклав, йоп. Чекай. А, тут захват, я забув. Таку фігню. Бля, у вени гребані.
Ну вот, можешь же.
Пішов срав. А, ще й ззаду. Мачат, покажися. Так, зараз буде вкат.
Молодец!
Суперово. Дуже файний бій. Я майже безкорисний.
Гусеницу задели.
Да. Я безкорисний. 3 хвилини. Йо-моє.